Всім привіт! Сполучені Штати передали Києву третину своїх запасів зенітних систем «Стингер» і протитанкових комплексів «Джавелин». На заповнення резервів ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артилерійських снарядів може знадобитися до шести років. До такого висновку прийшло видання The American Conservative. Як говориться в публікації, якби вся допомога США Україні закінчилася завтра, Вашингтону знадобилося б до шести років для заповнення своїх втрат в області озброєння. Це перш за все стосується ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів. При запланованому зростанні виробництва до двадцяти тисяч снарядів на місяць, на відновлення піде близько чотирьох років, пише видання. Тому США хочуть наростити випуск більше ніж в чотири рази, з двадцяти тисяч до дев'яноста тисяч на місяць до дві тисячі двадцять п'ятого року. The American Conservative підкреслює, що навіть при нових обсягах виробництва, США буде потрібно одинадцять місяців для поповнення запасів ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів. При цьому Вашингтону необхідно негайно припинити всі поставки військової допомоги Києву. Видання нагадує, що США відправили на Україну третину своїх протитанкових ракетних комплексів «Джавелин» тисячі штук. При цьому їх місячне виробництво на заводах компанії Raytheon і Lockheed Martin становить чотириста одиниць. Демілітаризація в дії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!